Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті. І сьогодні буде просто крута серія, бо тому що ми будемо сьогодні тролити Іринку крутими способами. Коротше, от в мене є тільки невидимості. Ну, от, я, я, я оце от візьму. І відро молока ще візьму. І візьму отакий от меч. От бачите, як він просто мощний. От він на двісті п'ятдесят п'ятий level гостроти. От, все, тепер ми зараз підемо до Іринки в хату. Вірвемось, можна сказати. І все. І, коротше, ми ще налякаємо Іринку. Так, заходимо до неї на ха... до хати. Ще я надію, що вона в хаті. Чи де вона? Ага.
Фух, я так закінчився.
Офігеть, подивіться, скільки у неї в скрині діамантів. Ладно, давайте її будемо вбивати.
Фух, так хочу спати.
Що вона буде спати? На, получай!
Ай.
На. <laughs> Підписки, бачите? Як її круто тролив.
Що це було?
На. Її друг, її хтось.
Це що за пузирики?
Ой. Значить, не, це не замітив мене. Так. <laughs> А, нет. Окей. Будемо так от іти, бо щоб не було слідів. Ще й будемо убивати. Ну! Офігеть, круто. Так. Ай! Вона мене! Вона зайшла! Вона мене зайшла! Нет, нет, нет. Біжимо з хати.
Тут пузирики літають.
Біжимо з хати. <laughs> Офігеть. А ну. На! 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 Підписки, бачите, як ми її круто затролили. Ми, е, вдруг її хтось вирішив затролити. Так. На! <laughs> Ладно, підписки, давайте переходимо до другого пранку, коротше. І от. Так. Так, все, тепер я випиваю відро молока. І все, от бачите, я все є, я весь, я весь, я так закриваємо двері, бо щоб, бо щоб Іринка не замітила, що це я був, от. Хе. І, і от, давайте заходимо до хати і візьмемо інший пранк. А, він в мене вже наготовлений. Е, так, візьму одне зілля невидимості. А, ні, воно мені зараз не треба. Опа, отак от. І, коротше, іду сюди от. І тепер е, мені треба тут, от бачите, тут один крутий командний блок. Він, типу, буде вбивати Іринку. З... І все, отак от, коротше, ставимо блок і ставимо плитку. Все, тепер кличемо Іринку. Тук-тук, хтось є вдома?
Так.
Виходь, Іринка. Давай, виходи. Цей, е, а давай. Дивись, я, я тут знайшов якусь плитку, а встань сюди, що тут буде?
Е.
Я, що це?
Е.
<laughs> Мікрофон вимкнув.
А ну-ка.
Я вимкнув, вимкнув мікрофон, включив. Так. Я не знаю. Нет. Я вимкну мікрофон, будь ласка.
Щось там ховає?
Давай! Ламай. Нет! Нет! Не можна, не можна.
Ах ти!
Ах ти ж какашка розблокувала мене. На, ай, блін, мене вбила Іринка, ладно. Будемо підготавлюватись вже до третього пранка. Так, все, підписники, я вже. Я, кстати, о, третій пранк. Це, це ми будемо спавнити зомбі Іринці в хату. Опа, от. І ще треба зілька невидимості, звичайно. І от. І. От, коротше, давайте вийдемо вийдемо на двір. О! О! Іринка! Випусти мене відсюда!
Один один. Ха-ха-ха.
Е, випусти мене відсюда! А, я вже горю, я вже горю, я вже горю! Блін, Іринка, навіщо ти це зробила? Як мені оце, як мені оце оце прибрати?
Але, коротше, в шахту йде.
Ладно.
Я не знаю, як хочу, я в шахту.
Ах ти ж, блін, оставила мені тут мусор, блін, а мені це все прибирати.
А я не видав.
Ти винна, ти сама це зробила? Ладно, підписники, давайте я заберу цю, оце от, цю, цю от ловушку, от забираємо оце, оце, оце. Отак от забираємо земелечку. Опа, отак от. Тепер за, отак от закриваємо це землею. Опа. Тут треба поставити досочку і тут землю. Так, блін, треба ще десь землю взяти. Отут. Опа. Ще беремо чуть-чуть. Так, все, вилізаємо. Тепер ставимо ще два блоки. Опа, все. Так, одну земелечку я можу в скриньку положити. І ладно. Е- і зараз, і зараз я буду тролити Іринку. Так, ладно, так, ладно, підписники, я вимкнув мікрофон, я ще йду до Іринки до хати. А, стоп, я перше, я перше зельку невидимості випию, а й вона не замітить. Опа. Фух. Слава Богу, проникаємо до неї до хати. І ще будемо спавнити її зомбаків. Коротше, е, тут а, заспавню їх. Опа, отак. <laughs> Офігеть. Ще Іринку будуть дубасити вони. <laughs> Офігеть. Де Іринка? Офігеть. <laughs> Її прибили зомбі. <laughs>
Я свій блок тут точно що це так.
Ладно, ще Іринку так от уничтожим. Ідемо. Отак. <laughs> Все. Тепер Іринка ще в хаті появиться і її будуть вбивати зомбачки. Блін, вона втікла з хати. Ну тоді біжимо за нею і будемо спавнити.
У мене є запасна.
Ага, запасна хата у неї. Опа! Заспавнили її, заспавнили, все. І ще там уничтожить. Короче, ладно. Так. Так, вбиваємо тут зомбі. Вбиваємо поки що тоді. Ай! Не вбивай. Опа. Так, все. Ми вбили зомбаків. І тепер йдемо до хати і... Офігеть, там ще зомбаки є. Ладно, я їй допоможу, я їй зламаю зомбаків. Так. Другий поверх. Опа, ще один зомбак. Так, отак. Опа. Так, Іринку опять зомбі вбив. Де вона вообще?
Що це було?
Ага, вона, вона тут.
Так.
Пузыречки. Пузыречки. Тікаємо.
Ага.
Нет, нет, тікаємо, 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 тікаємо. Випива...
Ага.
Випиваємо відро молока быстренько. Так, і включаємо мікрофон. Іринка.
Що?
Давай в шахту підемо. Давай. Ну.
Ні.
Що, а що таке?
Що це таке лежало?
Де?
Хто його підібрав?
О, е.
Хто відкрив двері, по-перше? Хто закрив?
То не я.
Ага, і ще літаючий меч був.
Ну, ні, це не я, це не я. Це не я. Це не я. Ай! Ти куда? Моя х... Фух. Ти я тебе ще точно уничтожу. Иди сюда, на! Так, а, я в ловушку твою попався.
На тобі!
Блін, підписники, я в її ловушку попався. Офигеть. Ай, ты чё? Ты вообще обалдела? Ты вообще... Ну что, блин, все. Я ще тобі таке устрою, ти такого навіть не представляєш.
Да, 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 да. А ти перше мене знайди.
Я знаю, ти в шахті тут для тебе стоїть. Короче, я пішов. Я пішов від тебе, ти мені настрій спортила все.
Ну іди.
От, відро викинув.
Ти зато мене ніколи не знайдеш.
<laughs> Ладно, я вимкну мікрофон і ще я буду підготовлюватись до другого. Ой, а ще тут до четвертого пранка. <laughs> Так, все, е, підписники, я, у мене вже є цей пранк. Ну, е, це будуть отакі от зельки. Беремо їх. От вони в мене вже в інвентарі наготовлені. От, беремо їх. І, коротше, ой. Отак от беремо їх. І тепер ще е, треба випити е, е, це зілля невидимості. Треба викинути. І тепер виходимо з хати. І тепер. Ой-ой-ой. І тепер виходимо з хати, йдемо цей туди от. Туди от. Вона там, по-моєму. Ще подивимося, ще понаблюдаємо. Я включаю режим спостерігача. Вона тут. А де Іринка? Іринка тут? Ага, Іринка тут. Ага, блін. Офігеть. Іринка тут. Ладно. Так, підписники, от в мене є залізне кайло. Ще ми до неї прокопаємося. Я, я... Ой, блін! Я попався в ловушку, в ловушку. Ай! Іринка! Офігеть!
У мене навіть ліпші пранки, ні- ніж тебе.
Блін! Ти чо? Я тебе ще уничтожу. На тобі!
Та блін, дай мене забрати.
Какашка, все, до побачення. Блін! Та блін. Ти какашка, блін.
Лошара.
Шо, шо?
Лошара?
Це погане слово.
Що?
Це погане слово.
І чо?
Ладно, надіюсь, мене не забанять. На, просто так плей так сто раз говорить. Все.
А мене реально ліпші пранки.
Блін, підписники, Іринка, Іринка мені іспортила пранк. Офігеть, блін, яка вона.
У, а, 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 а.
Все одно я йду до тебе. На. На. І що, в мене меч є? Ах ти ж. Я тобі лаву закрию. <laughs> Ха-ха-ха. А буде будуть лави. Все.
Ну все, коротше, я побігла.
Ні-ні-ні, ти нікуди не побіжиш. Ти. Ти підеш, ти нікуди не підеш. От. Так, от лаву заберу. Опа.
А, нюхач! Нюхач!
Так, забираємо тут блоки. І біжимо быстренько туди. Ні, я помер, блін. Ці Іринка мені пранки портить. Ладно, надіюсь, Іринка не дізнається, що це я буду. Коротше. Добре, що я мікрофон вимкнув, вона мене не чує. Коротше, ще буду підготовлюватись до іншого пранка.
Окей.
Так, підписники, е, дивіться, це буде пранк про це, що я просто украду Іринці ресурси. Просто беремо зільку невидимості, п'ємо.
Отак, п'ємо, просто п'ємо. Опа, викидуємо. Тепер заходимо. Ага, ловушки, значить. Ай, ай, я попався, блін, я все одно попався в її ловушку. Блін, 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 блін.
Хто тут попався?
Ніхто не попався. Я до чого мікрофон там включив, ладно. Все, все, все. Ніхто. Нікого нема. Так, з- заходимо до Іринки зразу додому. Добре, що я мікрофон вимкнув. Так, і головне, бо щоб Іринка зараз пішла до хати. От. Так, маєш.
Боже, у мене мало хп, тепер після цього. Блін, треба поїсти.
Понятно. Опа, все. Закриваємо двері. І тепер відкриваємо скриньку. Вкрадаємо її ресурси. А!
Так.
На, все. <gasps> Ми украли їй пів скрині!
Давай.
Ми їй пів скрині украли, підписники. Нам повезло дуже. Опа, дуже повезло.
Мгм. І все рівно.
<laughs> Так, ладно, треба. Ай! Будь ласка! Нет! Нет!
Ага!
Що таке? Що таке? Що таке?
Ага.
А, ти в ловушку мене попала, я тільки хотів тобі зробити пранк.
Угу. Угу.
Ой, це нічого, це нічого, це нічого, це нічого, це нічого, це нічого.
Ах ти ж! А я тобі вірила.
А! Нет, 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 нет. Кріпер тут зірвався із-за тебе.
Я тобі вірила.
Ну ти как.
Я тобі вірила.
<laughs> Все, я собі дім з діамантів зроблю. Е, ти какаха, блін. Ти ти. Ти що строїш? На! На тобі, на, на. Ти, ти сюди. Так тобі, блін.
Тепер прибирай це все.
Я тут застрою блоками.
А що діамантами?
У мене нема землі. Я не, я не такий сильний нубик, бо щоб. Я, я коротше, не такий багатий нубик. Ой. Да! Не можна!
Можна?
Нічого не можна. Не можна, не можна.
Що я зробила?
<laughs> Ти якусь какашку зробила, серйозно. Коротше, все, підписки. Да, блін, Іринка, відійди, все, я вимикаю мікрофон. Да. Да ти...
Катя.
Я мікрофон вимкнув. Блін, ну ти що? Ще так. <laughs> Блін. Мене кріпер зірвався. Блін.
Кріпер зірвався, ё-моё. Блін, все, я вимкну мікрофон, коротше, ще буду підготовлюватись до іншого пранка. І все, я оцю от всю от штуку заберу. Так, все, я тепер, <clears throat> я тепер, коротше, приготувався до ще одного пранка. Я знаю, що Іринка дуже сильно боїться кріперів, то ми її отак от налякаємо. Надінемо голову кріпера. Я знаю, що вона навіть отаке от боїться. <clears throat> І випиваємо зілля невидимості. Тепер йдемо до неї в шахту. Чи де воно там є, я не знаю. Блін, тут ліхтарики зірвалися. Ладно, потім починю. <clears throat> Так, де Іринка? Мені інтересно дуже. Вона тут щось понаставляла своїх тут паутин. Непонятно. А вона вже думає, що я ще раз в ловушку їй попадусь. Та блін, ті паутини вже дістали. Кстати, де Іринка? Вона взагалі є? Є. Угу, щось непонятно, що. Так тоді. Ага. Мгм, я зрозумів. Так. Так, ламаємо паутин. Ну, коротше, вона мене ще не бачить. Вона, коротше, мене ще не, не чує, не бачить. Коротше, бо тому що це я тут. Я. Я вимкну мікрофон. Ага, окей, окей. Вона пішла, вона пішла. Опа, і тепер. Так, ладно, маємо. Опа. Я крипер, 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 я крипер. I'm creeper, I'm creeper. I'm creeper. Ідемо до неї. Ай, блін. Окей, вона мене закрила. Вона мене закриває, вона мене закриває. Так. А! Лава, лава, лава. Чого вони там смієте, блін, з мене? Огурчик. І, і огурчик вже буде з мечом. Окей. <clears throat> Так, з мечом вже буде огурчик. Огурчик. Так, тепер вилазимо з цієї шахти, блін. Отак от вилазимо. Де Іринка, мені інтересно? Вообще? Так. Що отак от? І. Ага. Ага, ага. Вона думала, що я в її ловушку попадусь. На. На! Оце я кріпер мощь! Кріпер мощь!
Угу. Так. Денис!
Що? Візьмі.
Мене? Куди йди?
Зараз, зараз, зараз я прийду. Я просто не вдома. Так, підписники, то капець. А, ну все. Все, я тут. Я просто помер, я тут заспавнився.
Тебе там не було. Тебе там не було, тебе там не було.
І все одно, нічого, тебе просто лагає, бо тому що це Атерос, а не інший хостинг.
Да-да-да-да-да.
М. Офігеть.
Я тобі хату з діамантів.
Діамантики, що буде? Ах ти ж! На тобі, на, на! Де мій меч супер? Отак. Так тобі зрозуміло, зрозуміло? Іринка, зрозуміло? Так, так, що там?
Зрозуміла, я тебе закрила?
<laughs> Нічого, нічого не буде, нічого не буде. Зато даймонів накопаю і тебе уничтожу. На! Короче, вона вже, конечно, що. Короче, я вимкну мікрофон, вона, походу, знає, що я її тролив. Короче, все, признаємося. Я її тролив. Я тебе тролив. Я тебе тролив. Реально.
Я з самого начала знала.
В смысле? На тобі, блін. Так.
Але я тобі представляю, що я. М.
<laughs> Ладно. Короче, я тут всю фігню твою, блін, тут переламаю, що ти тут понастроїв, блін. Шо... Да блін, да вже будемо все закінчувати. Все, хватить, досить! Не ламай мені хату, не руш. На тобі. Все, отак.
А зато я тобі хатку чуть-чуть поламала.
Ну і що? Що, що? Да! Ось так тобі.
Що зробиш мені? Ти ж мене просто вбиваєш, мені все рівно.
Так, ладно. Все, давай. Все, давай прощатись будем. Так. <laughs> Ладно, з вами, з вами був я, Нубик в Майнкрафті.
Сер, сер.
І всім пока. І ще Іринка була, конечно же. Отак. <laughs> От. От. Меч, блін, викинув. Ну все одно, я тебе уничтожу. Да! <laughs> Пока.